Мультитест 2023, демонстраційний варіант. Завдання 19. Обчисліть визначений інтеграл, використавши зображений на рисунку графік функції y дорівнює f від x. Визначений інтеграл дорівнює площі криволінійної трапеції, обмеженої графіком неперервної на заданому відрізку функції. Тобто треба знайти площу фігури, яка обмежена графіком функції y дорівнює f від x, а також прямими x дорівнює 0, x дорівнює 7 і y дорівнює 0. З малюнка ми бачимо, що ця фігура – це прямокутна трапеція. Одна основа трапеції А дорівнює 3 одиничні відрізки. Друга основа трапеції Б дорівнює 8 одиничних відрізків. Висота трапеції H дорівнює 7 одиничних відрізків. Площа трапеції дорівнює півсумі основ, помноженій на висоту. Підставимо у формулу дані числа. 3 додати 8, поділити на 2 і помножити на 7. Отримаємо 38,5 квадратних одиниць. Другий спосіб. Щоб знайти площу трапеції, треба від площі прямокутника відняти площу ось цього трикутника. Площа прямокутника дорівнює 8 помножити на 7. 8 на 7, сторона на сторону, буде 56 квадратних одиниць. Площа трикутника, оцього трикутника, це трикутник прямокутній, буде обчислюватися за формулою 1 друга катет, цей катет 8 відняти 3 – 5, На другий катет, оцей катет, цей катет 7. Площа трикутника буде дорівнювати 17,5 квадратних одиниць. І щоб дізнатися площу трапеції, від площі прямокутника 56 відняти площу трикутника 17,5. Отримаємо таке саме значення 38,5 квадратних одиниць. Відповідь 38,5. Ще один спосіб в іншому відео.